У Миргороді на вулиці Мельченка, що пролягає у мікрорайоні Почапці, працює спеціалізована дорожня техніка. Тут підрядна організація «Миргородський агрошляхбуд» здійснює вирівнювання дорожнього полотна за допомогою грейдера та проводить щебеневу підсипку. У відділі будівництва управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради пояснюють, що це завершальний етап робіт, які були заплановані на поточний рік у громаді.
Останні кошти, які ми повинні використати, це у нас спрямовані на виправ... на три дороги. Це буде вулиця Мельченка, вулиця Микиші і вулиця Василя Стуса до вулиці Нової. На кожну вулицю десь орієнтовно буде по двісті тисяч використано. Там будуть роботи виконані з виправленням профілю дорожнього покриття, застосуванням котків дорожніх і часткової засипки щебеневої підсипки. Уже всі кошти після цього, які в нас були передбачені на поточний рік, в тому числі з асфальтобетону, і ці три дороги, і завершальний етап у нас шістнадцять з половиною мільйонів, які на цей рік заплановані були з міського бюджету, у нас закінчуються. Всі роботи виконані по внутрішньобудинкових проїздах, які у нас були також передбачені. Всі кошти спрямовані вже на оплату в казначейську службу, так що я думаю, в цьому році вже ми те, що планувалося, ми по максимуму виконали.
Впродовж року у Миргородській громаді працювали дві дорожні організації. Вони виконували роботи з поточного ремонту доріг та міжбудинкових проїздів.
У поточному році у нас по дорогах працювало дві підрядних організації – ПРАТ Миргородський агрошляхбуд і Зіньківський агрошляхбуд. І обидві організації зарекомендували себе з позитивного боку. Сподіваємося на подальшу співпрацю в майбутньому.
У зв'язку з війною капітальних ремонтів у громаді не проводили, адже такі проекти наразі не фінансуються.
У нас дуже багато проєктів є, які вже лежать у минулі роки, проєкти виготовлені, але вони не реалізовані вже на протязі, поки триває війна, трьох років, ні один проєкт із тих, що в нас не реалізований. Будемо тоді дивитися, які нам першу чергу виконувати з тих доріг, і, але там треба все одно перераховувати проєктно-кошторисну документацію, тому що за ці три роки дуже змінилося законодавство, ціни помінялися значно, ну, сподіваємося на краще.
Остаточно усі роботи з поточних ремонтів доріг планують завершити уже у листопаді, доки цьому сприяє погода.